Люди добрі, скажіть, де моя шапка?
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, лечу до тебе, моє серденько. Ах, мабуть, пізно заснула яснока мою красуня, що не виходить. Ти ж обіцяла мене вік любити, ні з ким не знаться і всіх цураться, а для мене жити. Галочко, Галочко, серденько, ну ти ж спиш. А чи не хочеш вийти до мене? <laughs> Ти боїшся, може, щоб нас хто не побачив? Так не бійся, вечір теплий, нікого немає. А якби навіть і показався хто, так нас не побачить. А як повіє холодний вітер, так я пригорну тебе близько до серця, відігрію поцілунками. Серце моє, ну виглянь, хоч на хвилинку. О, як я прийду, тебе не застану, згорну рученьки, згорну біленькі, та й не жив я стану. Та ні, та ти ж не спиш, горда дівчино. Тобі все любо глумитися з мене. Ну що ж, прощай!
Левку, Левочку, стривай! Який же ти нетерплячий! Уже й розгнівався.
А чого ж ти так довго не виходила? Невже ж не чула мою пісню?
А нащо ти вибрав такий час? Народ вештається по вулицях. Я вся тремчу.
Та пригорнись до мене міцніше, моя червона калинонько. Хіба ж ти не знаєш, що я без тебе й години не можу прожити?
А я хіба, я хіба не люблю тебе, мій козаче? Ти ж тільки глянеш на мене своїми карими очима, і враз мені на серці робиться так весело і так хороше.
О, моя дівчина! Галочко, ну!
Скажи, Левку, а ти говорив зі своїм батьком?
Певно, що я хочу одружитися з тобою.
Так.
Та говори.
І що ж він?
І що ж він? А що ж він? А що ж він?
Що ж?
Прикинувся старий дурень глухим, наче не чує. І ще почав гримати на мене, що я вештаюсь по вулиці з хлопцями.
А знаєш, Левку, я наче почуваю, що не буде нам з тобою в парі.
Га!
Так! Ось мені от неначе щось шепче на вухо, що скоро нам з тобою не бачитись.
Каже, шепче.
Так.
Каже, шепче, ой же шепче.
Добрі люди у нас є.
А й недобрі люди.
Недобрі.
Ой, недобрі. Недобрі люди. Галочка, дай руку.
Ні.
Галочка, та ось тобі слово козацьке, і що я таки та й ламаю батька.
Так, так, Левку. Та тобі треба тільки слово сказати, і все буде по-твоєму. Глянь, глянь, Левочку, а он, он далеко-далеко з'явилась зірочка, бачиш, одна.
Так, бачу.
А он дивись, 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 і друга.
Ну. А ось тривай, а ось і третя зірочка.
Так. А он, а он, подивись, четверта з'явилася.
Ой, як далеко, Галочка, а ось і п'ята моя зірочка.
Адже це правда, що то божі янголи повідчиняли віконця своїх хаток та й дивляться на нас. А що? А що, якби у людей були крила, як у птахів, і полетіть би туди високо-високо?
Високо, високо.
Ой, як страшно! Як тихо колишиться вода в ставку, наче дитина в колисці. А он, он за ставком, бачиш, Левочку, старий розвалений будинок. Мені колись баба розповідала про той будинок щось страшне-страшне. Але я вже не пам'ятаю, що саме. Ти ж, певно, знаєш, Левочку, розкажи мені, будь ласка.
Та Бог з ним, моя красуна. Мало чого ті баби не нарозказують. Розтривожиш себе і не заснеш до ранку.
Ні-ні-ні-ні, Левочку, я обіцяю, буду спати спокійно.
Ой, видно, правду люди кажуть, що баба як захоче, то й чорта обмороче. Ну, слухай. Давно то було. Жив колись у тому будинку сотник. А у сотника була дочка, ясна панночка. Мати її померла, і сотник надумав одружитися з іншою. Привів собі жінку, молоду, красиву, та мачуха як глянула в очі панночці, що та аж скрикнула, та за цілий день слова не промовила. Настала ніч. Пішов сотник з молодою дружиною в odpoчивальню, а панночка заперлась у своїй світлиці і почала гірко плакати. Коли це дивиться, а добирається до неї страшна чорна кішка.
Ой, Левочко, як страшно!
Очі горять, і залізні кіхті стукають по підлозі. З переляку схопилася панночка, а кішка за нею. Кинулась панночці на шию і почала душити. Відірвала її панночка від себе, схопила батькову шаблюку, так і відлетіла лапа залізними кігтями. Завищала кішка й зникла. Два дні не виходила сотникова дружина з світлиці, а на третій же день вийшла, але з перев'язаною рукою. От тоді то панночка й здогадалась, що її мачуха відьма, що то вона їй відрубала руку. Почав сотник принуждати свою дочку як наймичку, а там, а там і вигнав її з дому. І он той крутий берег, як бачиш, Галочко, от звідти то панночка і кинулась у воду. Так і не стало її на світі.
А відьма не тут. Що з відьмою?
Відьма? Кажуть, що з того часу усі утоплениці виходять у місячну ніч грітися на берег на місяці. А сотникова ж дочка зробилася над ними царицею. Одного разу побачила вона свою мачуху на березі біля ставка, схопила і затягла у воду. Але ж під водою відьма обернулась в утопленицю. Отепер то щоночі панночка збирає утоплениць, приглядається їм в обличчя, намагається дізнатись, ну котра ж з них відьма? Але до цього часу так і не впізнала. І коли попадається їй хто з людей, вона змушує шукати між русалками відьму, яку похваляється утопити. Отаке то, Галю, розповідають старі люди.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому. Світи йому
Світив місяць та й розганяй, та й розганяв хмари, а як же вона іншого має, то зайди за хмари, то зайди за хмари.
Я вже, Левочку, напевно, побіжу до дівчат, а ти йди до хлопців. Ми з тобою ще зустрінемося ввечері.
Прощай, Галочко!
Бувай, Левочко.
Прощай, Галю! Прощай, Люба!
Тільки цілуватися хочеться.
За такі жарти я зовсім перестану з вами водитися.
Та не серце, Левко, заспівай нам краще до танцю.
Ах, ви розбишаки! Туман яром водиться, а гуляй хлопцям хочеться. Гуляй хлопцям хочеться. Гей, гей, горе біда, гуляй хлопцям хочеться. Гуляй, гуляй, молодий, доки не зазнав біди. Гей, гей, горе біда, доки не зазнав біди. Гей, гей, горе біда, доки не зазнав біди. Козаку біди йде, дівка плаче, ридає.
Молода, хороша чепурна, вона б'є мене і лає, і до шинку не пускає, вона б'є мене і лає, і до шинку не пускає.
Дівчата! А хто ж це такий? Та це ж дядько Каленик! Дівчата, давайте ми його! Дівчата, хто це такий, а? А це ж дядько Каленик! Дівчата, давайте ми його подратуємо!
Дівчатка, стривайте, скажіть, будь ласка, де моя хата? Зашукаю, шукаю і ніяк не можу знайти. Ви знаєте, вже було знайшов, тільки но взявся, а то виявився телячий хвіст. Скажіть, дівчатка, де моя хата?
Ідіть сюди, ідіть сюди. Бачите он? То ваша хата, ідіть.
Ой, дівчатка, точно
Дядечку, дядечку, ви їх не слухайте.
Та я їх
Дивіться, он!
Ой, дівчатка, спасибі, дайте но я вас поцілую.
Дівчаточка, а давайте покажемо йому хату голови.
Добре. Боже.
Дядечку Каленик, любий, ви їх не слухайте.
Ага.
Отечки ваша хата.
Ах, ви, знову мені набрехали, а? От поки всіх не перецілую, додому не піду. А? А що то в мене там на плечах причепилося, а? А що то там причепилося? А то ти, Оксаночка, а? Ах, ви, ай-яй! А що мені голова? Голова! Отакі дві дуляки в голові, чорт, його того чорта, щоб його возом переїхала голова. Дві дулі, во! Обливає людей на морозі холодною водою. Щоб ти одного чорта.
Здається, порозбігались.
Е, нема нікого. Ганяють, ганяють. Не можна начальству по собственним ділам пройти. А тут до дівчини треба. О, а Галя, здається, не спить. Галю, Галюнечко, а вийди лишень на солодку розмову. Ай, не спиться. Здається, я високо затягнув, тра нижче. Ой, не спи. Ну, пошов, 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 щоб, пошов, щоб повиздила. Пошов. Ой, як був молодим, бувало, як заспіваю і не спиться, коти нявкають. А тепер собаки гавкають. Ай, та це нічого, треба завтра дати команду по селу, нехай всіх собак на цій вулиці перевішають. Ой, як був я молодим. Хе-хе.